Друзі, привіт! Я розумію, що у вас не так багато часу, але зараз іде активна закладка білоголової капусти. І як це робиться? Білоголова капуста, гібрид Агресор. Ось такі є головки. Спочатку люди проходять, зрізають її, залишаючи її підсохнути, лишню вологу, щоб ушла. А завтра вже зранку або десь з 10 години дня почне завантаження в ящики. Я не думаю, що гарно видно, але йдуть трактори і люди навантажують в ящики. Далі ящики везуться вже безпосередньо в холодильні камери. Але, будь ласка, не забувайте, перед збором врожаю за 2 тижні обов'язково капусту треба для якісного зберігання обробляти фунгіцидами. Дане поле оброблено фунгіцидом Квадріс 1 літр плюс Свіч 1 кг. Тут вже бачите, які гарні екземпляри. Да, і бачите, трошки залишаються кочеришки, буквально 2 см. Це теж дуже важливо. Ось такі от головки. А ось така от нарізана. Ще нальот залишився від фунгіцидів. Для якісного зберігання. Не забувайте. Кому було цікаво, з вас, звичайно, вподобайки. Пишіть коментарі.